Вітаю, шановні аграрії. Іде сезон сівби озимої пшениці. Багато нам задають хлопці запитань. І ми зрозуміли, що необхідно бігти на поле і зробити відео, а саме про помилки, які можуть допустити хлопці-фермера при сівбі озимої пшениці. Ми зараз швидко розглянемо, друзі. Тому дивіться відео до кінця. Це і терміни сівби, і глибина, і густота, і всі інші питання, друзі. Швидко, терміни сівби. Все залежить від регіону, де ви знаходитесь, чи південь, чи схід, чи захід. Але я вам скажу, до 15 листопада сіяти можна спокійно озиму пшеницю. Спокійно. Далі, друзі, густота. Не загущайте. Хтось рекомендує, якщо там попередник поганий, соняшник, чи ви вже сієте там в кінці жовтня, давайте сіяти 5-6 мільйонів. Через те, що 5-6 мільйонів – це 1 грам колос і буде 5-6 тонн. То так не буває, друзі. Сучасні сорти, вони вимагають і більш рівномірної сівби, і зменшених норм, щоб вона нормально розкустилася. Навіть при пізніх термінах сівби, кінець жовтня, там листопад місяць, якщо пшеничка посіяна рівномірна і не загущена, вона може розкуститися навіть ще й в зимовий період. Тому, друзі, не загущайте посіви. Все залежить, безумовно, від попередника, якості обробітку ґрунту, від сорту. Але ми рекомендуємо не загущати, радьтеся, 10 разів перезвоніть оригінатору, можливо, хто з цим сортом працював, власний досвід, і посійте з цією густотою. Тобто десь до 15-20 жовтня сіяти десь в районі 3,5, ну максимум 4 мільйона потрібно. Не потрібно загущати, глибина, друзі. Не заглиблюйте озиму пшеницю. Хтось там дощик пройшов, десь побачив волога на глибині 6 см і давай на 6 см. Друзі, виключно 2,5-3 см. Вузол кущення, він закладається на глибині в ідеалі 3 см, розумієте? Да, я розумію, є глинисті ґрунти, важкі, є супіщані, і необхідно дивитися, і ми рекомендуємо не заглиблювати озиму пшеницю. Це означає, що вона буде довго сходити, вона втратить енергію і вона буде довго куститися, розумієте? Тому слідкуйте за глибиною сівби. Далі я забув сказати за протруєння насіння, друзі. Багато хто економить. А навіщо посію непротруєними? Да, є такі випадки, друзі. Не шуткуйте, протруюйте насіння. Сьогодні стільки багато інфекцій в полі, погані попередники, соняшника багато як попередник. Обробіть насіння озимої пшениці і фунгіцидом, і інсектицидом. Це невеликі витрати. І, можливо, додати ще і стимулятор росту. Хороший, якісний, абсолютно, для того, щоб вона нормально набрала цукри, нормально перезимувала. Які ще помилки можуть допускати аграрії? Да, швидкість сівби.
Бачить, що вже терміни оптимальні стікають, заганяє сівалочку, сіє. Друзі, не потрібно, пшениця, я розумію, це не соняшник і не кукуруза. Але для того, щоб вона більш рівномірно, все-таки от треба там посіяти 60-70 насінин. Ну не так, що 20 насінин в одному місці, потім 15 пусто, а потім ще 10 насінин, розумієте? І ми отримуємо цю рвані рядки. Завжди от на поле виходиш, і оце рваність, розумієте? А це конкуренція, це проблеми. І тому швидкість сівби озимої пшениці, ну, є різні сівалки, різні модифікації, я розумію, але не потрібно ганяти там по 25-30 кілометрів і сіяти озиму пшеницю. Є і такі випадки, друзі, не дивуйтеся, такі випадки є. Катати пшеницю чи не катати, друзі, все показує ваше поле. Дивіться, бувають такі випадки, що хлопці бачать, що вологи маловато, посіяв озиму пшеницю, закатав її, і далі можуть бути проблеми, розумієте, все залежить суглинки, які ґрунти у вас, яка далі буде погода по прикатаному полю, розумієте, може бути, коли потім будуть вітри, стане посуха, може ще і тріщини піти, і волога буде ну, втікати, розумієте? Тому є сьогодні хлопці, які сіють, ну, СЗшками, нормально, там, це нормальне рішення. І от питання, я розумію, що коли ти сієш сівалочкою там Джон Діром чи Пьотінгером, то там не потрібно це робити, сівалка сама зробить. Але коли немає таких високоякісних посівних комплексів, то ви дивіться саме, який у вас ґрунт. Часто так буває, друзі, коли сіє трактор, там МТЗ із СЗшкою, і за колесами не заробляється озима пшениця. Це також проблема. Вона вже коли не зароблена, вона не взійде. Ну, вона проклюнеться, але там не буде врожаю. Тому, ну, є рішення різні, там цепочки вішають, а можливо потім легесенькими борінками пройти необхідно по діагоналі легесенько і закрити пшеничку, щоб вона не лежала просто зверху. Ну, це я пояснюю для хлопців-фермерів, які не мають там шикарних сівалок, а сіють там звичайними СЗшками. Оце основні помилки, які ми розглянули, друзі. Ну, в коментарях ви напишіть. Можливо, ми ще щось і не встигли. Обробіток восени сходів озимої пшениці фунгіцидами, гербіцидами, інсектицидами. Друзі, я прихильник обробітку сходів озимої пшениці восени. Бур'яни необхідно дивитися. Можливо, не завжди потрібно гербіциди восени давати. Але фунгіциди, сьогодні я вже сказав, що фітосанітарна ситуація на полях, вона дуже погана. Багато шкідників, багато хвороб.
погані попередники. Тому необхідно обов'язково будуть і попелиці, будуть і мухи, і цикади, і совки, і тому інсектицидні обробки, плюс фунгіцидні обов'язково восени. Ну, я думаю, що необхідно просто промоніторити, подивитися. Якщо потрібно, дзвоніть, телефонуйте. Ми також можемо виїхати і допомогти надати консультативні агрономічні послуги.
А що ти скажеш, можна сіяти в сухий ґрунт? От нема вологи.
Можна. Та я за 35 років скільки таких випадків було, коли сіяли в сухий ґрунт.
Скільки зерно може лежати в ґрунті, поки.
Ну, воно може до весни лежати, весною взійти, воно може під снігом взимку взійти, да, насіння. Питання, щоб не було цієї провокації сходів, розумієте, це саме гірше. Коли ти посіяв сухий ґрунт, а випало дуже мало опадів. І насіння проклюнулося, а далі опадів нема.
А що робити? Щоб не було провокації.
Ну, що робити? Що робити, щоб не було провокацій? Тоді необхідно почекати, коли сухий ґрунт десь ближче вже до сезону початку холодів. Тобто десь до кінця жовтня місяця. В жовтні, в листопаді місяця зазвичай в різних регіонах проходять опади. Не сіяти там на початку вересня чи всередині вересня, щоб і пшеничка може довгий час лежати, потім невеликий дощ спровокує ось ці проростання, вона насіння загине. У нас є, до речі, на каналі відео, де ми розповідаємо, а як перевірити насіння, яке тривалий час лежить в сухому ґрунті. Тому можете подивитися, і ви зрозумієте. Сіяти можна, і сіють дуже багато в сухий ґрунт. І отримують потім сходи, і отримують урожай. На все добре, з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Нагадаю, що ви на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS. На все добре. До зустрічі на каналі. Пока-пока.